Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати на черговому відео, яке ми сьогодні розпочинаємо з Діскорду, тому що FC повага, тому що в нас нові ікони. EA оновили 94 пік, один з чотирьох. Так, опис такий, як був, але тут є всі актуальні, в тому числі з попередньої команди FUTTIES, R9 може впасти, і сама по собі збірка, кажуть, стала дешевше. Нема більше що, в принципі, зараз з ікон крутити у грі, а отже, ми це все діло, звісно, перевіряємо для вас, щоб ви зрозуміли, чи є сенс витрачати час. По-перше, приходьте до нас на стрім, щоб теж прийняти в такому участь. По-друге, привіт передавайте вже твічу лайком і коментарем отут. І не забувайте підписатись на канал. Давайте, в нас, пане Lexua, Discord, він стартує, він же відкрив, але вчасно встиг зупинитись. Here we go! Макс продає горіхи, давай! Патрік Клюйверт. Це не те, що ми хочемо бачити. Лотер Матеус. Не здивований, що він тут. Блан. Не здивований, що він тут. О, Майкл Есьєн! Непогано! Це вперше ми його бачимо. Це нова та сама команда, про яку я вам казав. Давай, Санька, успіхів. Одразу три. Лотер Матеус, ясно. Мія Хем, ледь не сказав Марія. Фоуді 97. І Стіві Джі, ясно. Всі є абсолютно. Зараз Хато. Так. О, Ель Ніньо Торрес, його теж не було, він теж з другої команди. Хоча б розбавити трошки Клюйвертів, Фігу більш якісними картами з другої команди. А Матеус тепер ПКД буде в першому слоті. Двічі, тричі вже поспіль. То минулі рази він був виключно там, але хоча б змінювався періодично. Спроба номер 3. Барнс. Лоран Блан, ясно. Сміт 98. Завози ставочку. Розрахуйте. Ха-ха. Поліна Андріївна, та щось кошмарить бабу з дідом. І сір Бобі Чарльтон. Слухай, як в тебе Сміт ще не було? Я теж віру не ловив. Я б віру хотів. Камера тут. Ангерер. Ліхи рахує. Фоуді. Тут фігня. Клюйверт. Фігня. Легенду Челсі. Лемпарда дайте. Лемпарда не можна. Бекенбауер. Бекенбауер теж фігня. Всі фігня. Пане Зак Мансон, три скама. Три піки. Повага, повага. Дякую за такий контент. Барнс. Сір Бобі Чарлтон. Ель Ніньо, до речі, в третьому слоті знов. О, Патрік Вієра! Слухай! Який жир, як я б його собі хотів! Та ти що? З нього можна зробити машину просто. Лотер Матеус. Барнс. Ель Ніньо, але тепер в четвертому слоті. І Карлітос Пуйоль. О, Матвік, та ну, ми сидимо, відкриваємо, друж, звісно, збирай, збирай.
Катаєш з двома ПС? Ну бо ти шакал. Бекенбауер, Стіві Джі, Ангерер. І Луїш Фігу. Другий фігня. Поїхали 94. Три також зібрав. Сір Девід Бекхем, до речі, ви мене виправили. А я вже і забув Зіко. А як в тебе немає Зіко, бо він в цьому беш і Еусебіо. Еусебіо теж є в беч, Зіко є в беч другому, тому ну це вже таке. Спроба номер 2, Клюверт. Сір Кенні Далгліш. Фоуді. Мальдіні Паоло! 98-й! 5 золотих плейстайлів! Слухайте, ну поки виглядає, я дуже сильно боюсь цей наврочити, але поки наша лабуба моя від Поліни Андріївни приносить нам удачу. Сміт 98. Ну непогано, слухай, непогано. Шановні, в нас ще три. В нас люди Кантона роблять по три! Ще одна карта з п'ятьма золотими плейстайлами. Я за нього грав вже, він beast. І Мальдіні, але звичайний. Ого! Кантона, та звісно Кантона. Та куди цей прозвон? Та Ерік, Кінг Ерік, ти що? Поки мені подобаються ці ікони. Гарно. Давай ще. Джон Барнс. Ну ясно, що є всі Барнси Фігу, але таке враження, як просто середню імовірність випадіння таких карт, як Буфон, підвищили. Друга команда роляє, бездарі менше. Буфон теж гарний. Третій казацький пік, ну. Ще одна спроба. Стоїчков, ну, це таке собі, але не full fodder. Сір Бобі Чарльтон. Далгліш. І Фоуді. Ну тут Стоїчков. Але слухай, Ерік Кантона. Мої вітання, аутсайдер. Лабуба іде відкривати твій пік. Матеус Фоуді, поки така собі сила. Куман. Ну не те, щоб ми хотіли побачити. Джан Луїджі Буфон. Добре, Лабуба не йде. Лабуба дивиться. Всі три піки. All in на Лабубу. Злякався пік? Опа! Як вам Лабуба від моєї малої? Бразильський безель, це щось те коштує. Геніально, погодься.
І Карлітос Пуйоль. Вона ще, бачите, на серветочку примотала, щоб вона трималася. Каже, це тобі прикраса на мікрофон. Лоран Блан в третьому. Барнс другий слот в третьому. Клюйверт. І R9. Треба було не пікати, так би був R9. А так Ангерер. <laughs> Ти взяв і зламав сам. На тебе схоже. На мене лабуба схоже? Ану. Ану. Одне лице, ви погоджуєтесь? Вона посміхається отак. Копія, вона не лиса. Один з трьох. Один з чотирьох, точніше. Один з трьох, там, де один з чотирьох. Луїш Фігу. Бразильський бездар. Касільяс. І Куман. Ну, якщо б не було бразильського бездаря, це ніби не дешева карта, да? Яка б в нього ціна? Другий пік трикутником. Куман, Фігу, Касільяс і Барнс. Full фігня. Будемо відвертими. Жахливий пік. Карліс Пуйоль в останньому. Джанлуїджі Буфон, але якщо б новий, це було б краще. Зіко, фігня, фігня, фігня і Девід Бекхем. Найгірші поки три піки за сьогодні. Давай, Нікітос, поїхали. R9 дублікат на базу. Поки Міахем, це близько, це жіночий R9. Ель Ніньо Фернандо Торрес. Барнс. І Фіго. Таке собі. <laughs> Засіяли газончик. <laughs> Ха-ха-ха. А якщо Рібері на ЦАПа замість KDB, без трикутника для мене ЦАП не ЦАП. В Нікітоса щось підвисає все, що можна. Зіко, Барнс, Бекенбауер. А як ти не зловив Бекенбауера? Напевно, ти злив його в цей пік. Торес, Бекенбауер поки фігня. Якщо б не було Тореса, це була б карта в колекцію з нових ікон, але він є, і це Габела. Пуйоль так само є, так само Габела. Ще один Торес. Лотар Матеус. І Куман. І ви могли б прибрати Матеуса хоча б після того, як ви його додали до SBC Objectives. Я сам винен, що сплачую свій інтернет. Ще один можна, Нікітос? Та ти що? Ось куди зник Потап. Сір Бобі Чарлтон, Фоуді. Діскорд підлагою сьогодні, до речі. Звісно, Фаутум FUTTIES Андрій буде. Тюрамі ще! Але він в нього є! Як це можливо, EA? Що ви з нами робите? Давай, спроба номер 2. Слухайте, непогані піки.
Хочеш зробити мені боляче? Увімкни реп. Останній бойскаут. Останній бойскаут, я казав, що я буду танцювати джигу, як Брюс Вілліс, якщо я когось зловлю. Але ніби як я тоді ніколи і не зловив нікого, з кого хотів. Тут дублікат. Мій Хем. Донецький, останній Донецький. Або останній Донецький бойскаут. Це були вже курси танців від мене. Зіко. Добре, містер Бан, зараз прийдемо. Сьогодні Діскорд по черзі перший. Карлітос Пуйоль. До речі, в Пуйоля має бути непогана карта на ПЗ. Барнс. Ну, поки жахливі піки, насправді. А, стоп! Які жахливі! Там був Тюрам. Два піки, поїхали! Ти на ПК, Тревіс, отут закріплено повідомлення. Пиши, відкривай його, і там є гайд, як кинути з ПК SharePlay. Але тоді ми вже після матчу повернемося сюди, відкриваємо. Поки що Бекенбауер, Кумен, Чарлтон і Бекхем. Ну, таке собі. Це буде дуже цікаво. Стіві Джі. Стоїчков. Десь о 10-й Леджон. Бразильський бездар. І Патрік Віра. Блін, я забув, що це не той Патрік Віра. Ну, слухай, це непоганий пік. Знов, я не кажу, що це такий самий класний, як з Мальдіні, Кантона, але в цілому це те, що я записував на прев'ю. Ротація краще, карти краще, ніж після оновлення минулого. Давай, друже, бажаємо тобі успіхів. Твої три піки на ікону, пане Васенков. Перший фігня, бо вони всі вже в тебе є, окрім Ангерер. Вікі 420 з Папісом? Ми це маємо подивитись. Дейзлао, друже, домовляйся з ними на після чупи. Папіс Вікей 4200. Це буде матч потужний. Як Вікей виграв вже? Вони вже зіграли? Патрік Віра гарно, до речі. І Мія Хем, Патрік Віра. Це їхня робота. Ясно, що їхня робота, але про це і мова. Давай, пане тренере, твої три ікони. 3, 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 R9 сюди, щоб Хадліна посадити на лавку. Бразильський бездар, ясно. І трикутник далі. Оце своя стратегія. Далгліш і Барнс, які, я впевнений, відлетіли в цей пік на ікону. Спроба номер 2. Буфон. І трикутник. Мальдіні 94-й. Слухай, це не новий, але він, по-моєму, підходить в гарний ланцюжок. І в нього є єнот і цей, і ЖК. Ну, ЖК таке собі, але єнот класно. І останній Фоуді. До речі, тобі Мальдіні в склад Мілану. Слухай, Патрік Вієра і Клювер. Непогані піки. Непогані піки. Поїхали тепер ікони. Сір Бобі Чарлтон. Сір Девід Бекхем. Давай, сір Кенні Далгліш. Не вийде. О, 97 Мія Хем. Ладно, я не так же радію. Я звик, що колись Мія Хем була супер козирна.
Далі можна не відкривати, вже насипало. Я б Хем взяв, вона більш рідкісна. Сір Сміт і сір Мія Хем. Ні, Марія Хем, як мої? Марійко. Марійко Хем, да? Марійка Хом'як. Давай далі. Касільяс. Отут я не здивуюсь насправді R9. Тут просто такий run, що easy може бути. Сава 96. Не так і погано. Да, Марійка Хом'як. І останній. Матеус. Ясно. Ангерер. О, виглядає дуже погано. Сір Бобі Чарльтон. І Патрік Клюйверт. Скаже трьом твоїм пікам, але. Зіко. Тепер поїхали його ікони. Барнс, Бекенбауер, Зіко. Я, напевно, спати і плакати в подушку. Дякую, що підказали, друзі. Спроба номер 2. Сір Кенні Далгліш, Ангерер, Патрік Віра, Ultimate Birthday. Та ти що? Блін, як я його хочу. Касільяс, Бекхем, Джан Луїджі Буфон і бразильський Безер. Напевно, рейтинг або. Ну, Кафу найбільш рідкісний. Непогано. Дякую за контент. Так, друж, давай, тепер твої ікони. Привіт, Андрюха. Коли що пограє? За півгодини. Барнс. Перший. Єблан другий. О, Ріо Фердінанд форвард! Вперше на стрімі 5 золотих плейстайлів. І Стоїчков, я вам кажу, ці піки класні. Вони перебили навіть ті, що були на минулому тижні до реалістів. Після реалістів вони були посос. Нам тільки R9 для повного щастя не вистачає. 33 тисячі experience а, неймовірно. Давай спроба номер 2. Є Блан в тому самому слоті. Лотер Матеус. Чарльтон і Фоуді. Дякую величезне за контент, друже. Вітаю з Ріо Фердінандом. Ну ні, та піки класні, ну реально. Ван Іслі, я теж так думаю, я дуже чекаю мафію. Ну я б хотів би, да. Джан Луїджі Буфон. Ангерер. Старт поганий. Бекенбауер, всі імортали, прикиньте. І Сір Девід Бекхем.
О, так от, Big Dead UA, нічого собі. В нас ще один підгон від підписника. Від підписника, від пана Big Dead UA, від нашого не просто підписника, а міністра сабів. Але це треба було анонсувати пізніше, друже. Щоб там шакали не зливався. Давай я пізніше це анонсую, добре? Бо зараз все ж таки не весь пул гравців. Як тобі під час плей-офф я зможу це анонсувати? Поїхали. Спроба номер 2, по-моєму. Ізіко. Угу, Бернс. Тут фігня Барнс. Ну, слухай, це, до речі, найгірший пік, який ми бачили. Поїхали. Наступні ікони. О, ще один Ерік Кантона! Та ти що? Отак от, кажу, гарні піки. Звісно, буває, коли не залітає. Кафу там ще був. Але в цілому гарно, Толік, давай ще. Пане Хімік. А, ні, не включу. Еусебіо 96. Як зіграли Раклер? Буфон, Стіві Джі і Карлітос Пуйоль. Та просто бери Пуйоля, та й все, Буфон тобі ще випаде, він же є в бетчі, ти ж крутиш. Луїш Фігу, Касільяс, ще один Буфон і знов ля. Буфон, Джерард, просто Ctrl-C, Ctrl-V для хіміка. Погані піки поки. Бекенбауер. Ого! І Лотер Матеус. Майкл Есьєн, до речі, ми бачили його в першому піці, а з того взагалі ні. Гарна карта, 96 деф, сьома фізика, трикутник, пінтпас, гачок і ЖК. Класна реальна карта. Я думаю, що з його моделькою це топ-опорник буде. Дуже здивований, що він недорогий. Ангерер. Джерард. І Буфон. Не зайшов. Сьогодні Трабл грає. Трабл це, по-моєму, приз глядацьких симпатій. Фоуді, Роналдіньо, GG. Так, Фоуді, Бекенбауер, Луїш Фігу і Матеус. Фігня. Дякую за контент величезне. Мені здається, не так цікаво людям дивитись, перш за все. Поїхали три нові піки. Хем, Бекхем, Чарлтон, Хем краще. Я поняв. Спроба номер 2. Матеус, Сіркені, Далгліш, Ангерер і Блан. Ой, поки дуже погано.
І остання спроба: Куман, Еусебіо, Бекхем і Джерард. В нього їх немає, тому що він всіх їх злив на цей пік. Ой, один з найгірших піків, друже, навіть бразильського Безеря не дали. Поїхали, в нас ще три піки: Фоуді, Матеус, Барнс і Блан. Жодного дублікату. Всі відлетіли сюди. Гарет Бейл! Його немає в релізі. І Тюрам! Тюрам іще, і Бейл іще, дублікат Тюрама, тому треба брати Бейла. На цього Бейла зараз дуже круті еволюції. Він в мене є. Так, Майкл Есьєн. З першого піку, першої карти. І це гарний дроп. Ставки будуть. Ну, на матч же будемо робити ставку, да? Бо я чогось просив, напевно, модератори зараз відійшли. Нема кому робити ставку на ікони. Бекенбауер, Карлітос Пуйоль, Мальдіні. 94-й, але це Мальдіні. Стати класні, в еволюцію залетить, поки гарні піки. Луїш Фігу. Матеус. Зіко і ще один Майкл Есьєн. Давай. Три піки чергові. Всі збирають по три. У всіх є fodder. Бразильський Безер. До речі, часто падає сьогодні. І Ель Ніньо Торес. Дивно, що лише Ель Ніньо дублікат. Вона ще з Челсі, Апачерік. Ну да, для вболівальника. Не перетруси. А в кого ті трівели не гарні. Ні, ну фічі мені сподобалось здалеку бити. Сміт, Луїш Фігу, Сміт дублікат. Хрісто Стоїчков не дублікат на диво. І Лоран Блан, тут Хрісто. Але справедливо, Ріал Пабло. Справедливо, зауваження. Діас то Баварія Херого. Бачив, успіхів. Гарний трансфер для всіх, мені здається. Завтра будемо обговорювати, друзі, нагадую. Дмитро, Бігдед, приходь завтра, якщо ви ж не за. А ви в котрій годині ви їдете? Джан Луїджі Буфон тут найкращий, але не дублікат і таке собі. Таке собі. Давай, твої три ікони. Фоуді перша. Зіко. Стіві Джі. О, Роналдіньо FUT Birthday! Але це не 97-й! Але блін! Але все одно гарно. Він супер рідкісний. Я б хотів собі Діньо будь-якого. Для мене от Діньо і R9 це така, знаєте, символ атакувальної тієї Бразилії і символ просто, як її, Джога Боніто, да? Майкл Есьєн, гарно.
Годин 9 їхати. Ну то якщо не втомишся, прийдеш, відкриєш собі щось смачненьке та пофанимось. Якщо в тебе, звісно, не буде справ. Так, друзі, давайте ще один. Мія Хем, але 96-та, не цікаво. Мальдіні, цікаво. Незважаючи на те, що попередня версія, але цікаво. Повторюсь, на нього є класні Ево і Джан Луїджі Буфон 98, але він в нього був класні піки. Гарні. Дякую, пане Аксіш. Поїхали тепер ікони. Зіко. Пане Романтісон, успіхів тобі. Тюрам Біст. Впевнений, що один з кращих ПЗ в грі. І Лотар Матеус. 4 дублікат. Для нього це 4 валети. Добре, не Діма Сігма. Буфон, Зік, Матеус, але їх неактуальні версії і Барнс. Ой, поки б два дуже поганих піка. Дуже поганих, жахливих піка. Еусебіо. А новий тут може впасти Еусебіо, до речі? Одні з найгірших теж піків, які ми бачили, Романтісон, мені шкода. Ніби як так, Big Dead. Я хочу її пострімити. Поїхали. Мія Хем, Бекхем, Клюйвер. Це пан Сінлі і Куман. Дивно, що немає Кумана. Я б Кумана брав. Добре, Клюйверт. Пішов тоді куплю, давай. Але я не впевнений, це треба в Сікаріо уточнити. Хрісто Стоїчков, Мія Хем, Клюйверт, подивіться, в нього жодних дублікатів. Він злив всі ікони, щоб не ловити дублікати. Це геній. Якщо зараз не буде жодного дублікату з нерідкісних карток, це буде просто геній. Ах, Фоуді є. Але це 97 рейтинг, добре. Але було б класно. Ангерер. І бразильський Безер. Він трошки тобі рятує цей pack opening, тому що карта така, яка б на грабелу потягнула в нас. Так, ще три. Карлітос Пуйоль, Луїш Фігу, Реал і Барса, і Ліверпуль, і Ангерер. Спроба номер 2. Клюйверт. Лоран Блан. Мія Хем, ЦП. ЦП непогано, Мія Хем. Оу, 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 блін, як я його собі хочу. Та Віра, звісно, не думай навіть. І ще один. Касільяс. Лоран Блан. Фоуді. І Куман. Поняв. Поїхали. Ловлю собі R9 і все. Поки ловлю Зіко. Поки ловлю Бобі Чарльтона. Поки ловлю Бекенбауера. Вони в мене всі є. Поки ловлю Буфона. Прекрасно. Беру Бекенбауера. Дякую за follow. Спроба номер 2. Другу трикутником відкриваємо. Де мій Віра? Матеус, Стоїчков, Луїш Фігу. О, Віра! Віра! Ось він, мій Віра! Сюди його!
Дякую їй, прям під замовлення. І імплой отримає, що він хотів. Наступний раз буду вимагати R9. І імплоя з конторою договорняк. Тепер R9. Ну, я не думаю, що це так спрацює, але давай трикутник. Ель Ніньо Торес і Стіві Джі. Ель Ніньо Торес. Касільяс. Фернандо Торес, який в нього вже був. Зіко. І Стоїчков. Дублікати всі. Я трошки музики вам. А, музику навалив. Рональд Кумен, Фоуді, Джан Луїджі Буфон і Патрік Клюйверт. Фігня. І остання спроба. О, Паоло Мальдіні. Звичайний, але гарно. Привіт, Паш, думаю, що так. Думаю, що так. Завтра будемо говорити. Я завтра вас чекаю. Під десь контент, під content time ми будемо говорити in real life time transfer. YouTube, ви теж обов'язково приходьте. Будемо говорити про Луїса Діаса. Будемо говорити про Дьокереша, який нарешті official. Будемо говорити про чутки Ісака. Бразильський бездар. Завтра матчі будуть ліги. Я думаю, що, можливо, після In Real Life футбола. І сірки Ані Лагиш. Можливо, але давайте не будемо загадувати, друзі. Я думаю, що можна, але спочатку будемо пару годин In Real Life футбол дивитися. Патрік Віра, 97-й. Зубастіко, трикутник золотий. І Зіко. Ну слухай, карти були гарні, але в тебе дублікати. Шановні, дякую вам величезно за перегляд цього відео. Пишіть, кого ви залутали з цих піків. Вони, на мою суб'єктивну думку, навіть краще, ніж були минулого тижня. За рахунок другої команди, за рахунок кращої ротації. Але, можливо, вам пощастило менше. Сподіваюсь, у вас та ваших близьких все добре. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па. Ледь не забув.